Доброго ранку, дітки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Дітки, відгадайте загадку. Ці речі треба знати, в них добре грати, спати, їх треба одягати, прати, прасувати. Як ці речі нам назвати? Так, це одяг. Сьогодні я розповім вам цікаве про одяг. Колись на планеті Земля завжди було тепло, і людям одяг та взуття були не потрібні. Але поступово на землі стало холоднішати, і люди придумали загортатися у хутро тварин. Минуло дуже багато років, поки люди не навчилися робити тканину та шити з неї одяг. В різних народів в різні часи була своя мода, яка нам тепер може здаватися незвичайною, цікавою і навіть смішною. Ось, наприклад, панчохи одягали раніше навіть чоловіки. І одягалися вони, як шкарпетки, на кожну ногу окремо та підв'язувалися на поясі, щоб не впали. Чоловіки в різних країнах світу носили спіднички і прикрашали їх бантами, стрічками та мереживом. А от жінкам заборонялося носити брюки. Вони одягали тільки довгі спідниці і тільки довгі сукні. Одяг багатих людей був дуже гарним. Дорогі тканини прикрашали стрічками, вишивкою, камінням. Саме так виглядали принци та принцеси. А у селах бідні люди одягали прості сорочки, які підв'язувалися на поясі. Джинси прийшли до нас з Америки. Це був улюблений одяг ковбоїв. А ще в кожного народу є свій національний традиційний одяг. За традиційним одягом ми можемо здогадатися, з якої країни ця людина. Ось як ви думаєте, звідки приїхала ця жінка? Вона одягнена у японське кімоно. Отже, вона приїхала з Японії. А ця жінка звідки? Де носять такий одяг? Ця жінка одягнена у індійське сарі, отже, вона з Індії. А це одяг якого народу? Це одяг індіанців. Вони мешкають в Америці.
Дітки, а ось ця родина з якої країни, подивіться? Так, це ж українці. Вони одягнені у наш національний костюм. Молодці! От ви й дізналися трохи цікавого про одяг. До побачення, мої малята!